Сьогодні наше життя важко уявити без комп'ютерів. Комп'ютери допомагають нам спілкуватися, відпочивати, подорожувати, робити покупки, виконувати хатню роботу. Щодня ми користуємося побутовими пристроями, у які вбудовано мікрокомп'ютери. Комп'ютери стають у пригоді людям різних професій, учителям, лікарям, інженерам, художникам. Комп'ютер є нашим надійним помічником у навчанні. Він допомагає школярам, студентам і всім, хто хоче отримувати знання. Основним складовим персональним комп'ютера є системний блок, монітор, клавіатура, мишка. Також до складу комп'ютера можуть входити інші пристрої, які потрібні користувачеві. У системному блоці міститься багато пристроїв, серед них найважливішим є процесор і оперативна пам'ять. Процесор опрацьовує дані та керує роботою комп'ютера. Оперативна пам'ять призначена для збереження даних під час роботи комп'ютера. Як ви вже знаєте, комп'ютер не може працювати без програм. Під час завантаження певні програми перевіряють готовність усіх пристроїв до роботи, а потім забезпечують роботу комп'ютера.